Друзі, маленька інструкція по цій формі. По-перше, беремо ось таку петельку, а не ось таку, тому що з такою у вас будуть проблеми з 10 грамами. Потім, ось я їх поклав, форма повністю нова. Закриваємо. І у вас, скоріш за все, буде ось така проблемка. Бачите, маленька щіль, чи як це назвати, є. Що треба зробити? Це один раз треба зробити. Кладемо сюди якусь дощечку, потім беремо молоток і зверху декілька разів просто б'ємо. Чому так? Тому що ідеально станок не зробить під, ну ви зрозуміли, під форму петлі. Якщо ця щель не зникла, повторюємо цю процедуру. З цієї сторони ось її вже немає, тут, ну, маленька або немає, я б сказав. Бажано використовувати ось такий подібний зажим, який чудово тримає. І зараз покажу, що вийде. Ось я залив. Відкриваємо. Все чудово, проблем немає. Якщо у вас свинець починає застигати десь ось тут або на половині груза, треба дуже гарно нагріти свинець, потім у вас проблем не буде.